12 розділ. Той, хто рахує зорі. Підійміть у височину ваші очі і побачте, хто те все створив. Той, хто зорі виводить за їхнім числом та кличе ім'ям їх усіх, і ніхто не загубиться через всесильність та всемогутність Його. Ісаї, 40 розділ, 26 вірш. Галактика – це гігантське скупчення зір, міжзоряного пилу й газу, зв'язаних гравітацією. Земля, Сонце й планети, які утворюють нашу сонячну систему, це лише крихітна частинка нашої галактики під назвою Чумацький шлях. Чумацький шлях неймовірно величезний. На думку дослідників, у ньому від 100 до 400 мільярдів зір. Ніхто, напевно, не знає, скільки їх, адже зірок надто багато, щоб полічити. Однак Біблія говорить, що Бог порахував їх усі, і кожну з них Він кличе на ім'я. Між іншим, йдеться не лише про зорі в галактиці Чумацький шлях. Бог порахував кожну зорю в усіх відомих нам галактиках і в мільярдах галактик, які ми ще не відкрили. Ось який великий і дивовижний наш Бог. Бог більший за будь-що, що ми будь-коли бачили чи уявляли. Він величезний, а його всесвіт просто гігантський. Однак дивовижно й чудесно те, що той самий Бог, який знає ім'я кожної зорі, також знає на ім'я і тебе. Здіймаючи погляд до неба, відчуваєш себе таким маленьким, крихітною піщинкою, що пливе неосяжними просторами космосу. Однак ти дуже важливий для Бога. Він знає і любить тебе, а також бажає бути найважливішою частиною твого життя. Він прагне будувати з тобою стосунки, які ніколи не матимуть кінця.
Боже, дивлячись на всі ті зорі на небосхилі, я захоплююсь, що Ти знаєш ім'я кожної з них. Та найбільше я радію, що Ти знаєш моє ім'я. Дивовижно! Якби тобі закортіло порахувати всі відомі нам зорі чумацького шляху, скільки часу знадобилося б? Рахуючи одну зорю за секунди, ти втратив би 3168 років. Наступного разу, коли будеш на дворі ввечері, перевір, скільки зірок зможеш полічити, але не залишайся на дворі на тисячі років.